Любі випускники, в ваших руках ключ до майбутнього. Час спливає, але ваша школа завжди буде вашим домом. Пам'ятайте, ви наша гордість.
Сторінки щоденників залишаються в минулому, а попереду нові зошити життя. Пишіть красиво і без помилок. І нехай вчителі більше не ставлять зауважень.
Дякую за вашу активну участь у житті ліцею.
Ви ті, хто вчив нас радіти кожному дню. Несіть це тепло далі.
Ви виросли, але ми завжди будемо вашим світлом у темряві.
Навіть якщо іноді цей ліхтарик був дуже яскравим і гучним.
Як швидко плине час. Я зустріла вас на шкільному подвір'ї 1 вересня 2014 року. Був чудовий сонячний ранок. А тепер ви вже отримуєте атестат. Але я пам'ятаю вас тими маленькими першачками з довірливими, допитливими очима.
Закон Ньютона – це добре, але головне – це енергія духу. Ви світло, тож сяйте, де б ви не були.
Пишіть своє життя як твір, з любов'ю, натхненням та без помилок. У разі чого коми завжди можна виправити. Життя дозволяє чернетки.
Англійською goodbye, німецькою Auf Wiedersehen, а нашою до зустрічі. Бо ми зустрінемося ще не раз у спогадах, на зустрічах, у мріях.
Світ великий, діти, але шлях до рідної школи завжди короткий. Подорожуйте, мрійте, відкривайте нові горизонти, але не забувайте, де ваша точка відліку.
Дорогі випускники, з маленьких клітинок ви виросли в великі організми з великими серцями. Не забувайте, життя – це не тільки боротьба за існування, а це симбіоз любові та дружби. Розмножуйтесь лише щастям.
Бігайте до мети, грайте чесно, тримайте себе у формі, а якщо що, я завжди на тренуванні. Заходьте!
Ви на варті своїх мрій, захищаєте їх з гідністю, бо справжні герої – це ті, хто не боїться бути добрими.
Життя – це баланс. Друзі, сім'я, родина, мрії. Зважуйте кожен крок, але не бійтеся йти вперед.
Час минає, але наші емоції живуть вічно. Не бійтеся бути собою, смійтеся, коли весело, плачте, коли важко, і живіть щиро.
Ви вмієте співати, святкувати, сміятись, тож беріть мікрофон життя, і нехай світ почує ваш голос.
Ви моя родина на всі роки. Я не пам'ятаю ваших контрольних робіт, але пам'ятаю усмішку кожного.